Здоровий спосіб життя, поради лікарів, профілактика та діагностика у програмі Ірини Самарцевої «Життя без хвороб».
Сьогодні ми будемо говорити про рідкісні захворювання. Ще їх називають орфанні, про такі захворювання більше знають у всьому світі. У нас цей термін з'явився не так давно. Також їх називають ще сирітськими захворюваннями, тому що орфан з англійської мови перекладається як сирота. У світі описано понад 7 тисяч таких захворювань. Що це за захворювання, сьогодні нам розкажуть обласний позаштатний спеціаліст педіатрії управління охорони здоров'я обласної держадміністрації, заступник головного лікаря з організаційно-методичної роботи обласної дитячої клінічної лікарні Оксана Лук'яненко та завідуюча медико-генетичною консультацією обласного перинатального центру Лариса Попович. Розкажіть, будь ласка, що ж це за такі орфанні захворювання і звідки вони беруться?
Дійсно, орфанні або рідкісні хвороби називають вроджене чи набуте захворювання, яке загрожує життю людини або яке хронічно прогресує і призводить до скорочення тривалості життя громадянина або його інвалідизацію. Яким же чином визначають це захворювання, воно орфанне чи ні, то для кожної окремої країни визначено таке визначення, як поширеність. От для нашої країни України захворювання, яке зустрічається одне на 2000 населення, воно є орфанним. Якщо ми візьмемо країни Євросоюзу, Австралію, так само визначеним є 1 на 2000 випадків. Проте в Росії орфанним визначається захворювання, це один випадок на 10 тисяч населення, і в Японії один випадок на 50 тисяч населення. Коли ж до нас прийшло таке визначення, звідки, да, орфанні, рідкісні захворювання, тому що Україна, наприклад, почала активно використовувати це визначення з 2014 року. Але в цілому термін цей з'явився у 1983 році, і тоді в Сполучених Штатах було прийнято перший в світі закон про орфанні препарати. Чому ці захворювання вони є актуальними, да? Чому ми на них звертаємо увагу, я вже попередньо говорила, це саме тому, що саме ця категорія хворих потребує постійного нагляду, тому що в структурі орфанних захворювань займають 50% це діти. 50% згідно статистичних даних дають інвалідизацію даної категорії хворих. Ми говоримо про те, що 10% не доживають до 5-річного віку, за даними статистики, це хворі на орфанні захворювання. І саме головне для будь-якої країни – це соціальна складова даної категорії хворих. Це інвалідність, да, і наявність того, що потрібно людині давати соціальний супровід, і це вартість лікування. Саме ця категорія хворих, вона потребує дуже дороговартісного лікування, і обраховано, що найменше лікування такого хворого на рік – це 20 тисяч гривень, але це саме найменше, да, що потребує дана категорія хворих.
Я знаю, що в Україні нараховується 236 орфанних захворювань, які найбільш поширені в нашій області.
На сьогоднішній день, згідно останнього наказу Міністерства охорони здоров'я, визнано 250 захворювань, які визнаються орфанними. Більше 30% це генетично обумовлена патологія, яка передається або з покоління в покоління, або вперше виникла в даній сім'ї. Ну і цілий ряд вроджених вад розвитку, які зустрічаються з частотою поширеності 1 на 2000 випадків. В категорію орфанних внесена ще цілий ряд онкопатології, яка має дуже рідкісну частоту 1 на 10 тисяч випадків, 1 на 60 тисяч випадків і, відповідно, 1 на 2 тисячі. Тому, скажімо, ця категорія така специфічна. Тобто орфанним це не тільки генетично обумовлена патологія, а це і онкопатологія, і ревмопатологія є, і гематологічні проблеми, які можуть передаватися. У нас в області найбільш поширеними, ну так важко однозначно сказати, тому що для більшості захворювань дуже короткий тривалість життя із-за того, що немає специфічного лікування. Так, одна із категорій таких хворих, які належать до орфанних, це хворі на таке захворювання, як фенілкетонурія, яка виникає внаслідок відсутності ферменту, який розщіплює певну амінокислоту, яка при накопиченні приводить до глибокої розумової відсталості. Але якщо таке захворювання лікується з перших днів життя, то такі хворі нічим не відрізняються від звичайних людей, дітей, навчаються, працюють, живуть звичайним життям, але вони пожиттєво потребують спеціального лікувального харчування. Так ось таких хворих у нас в області на сьогоднішній день нараховується 88 чоловік. В порівнянні скажу, що в Грузії їх всього нараховується 116 хворих. В Харківській області, велика досить область, їх близько 100 хворих. У нас в області вона в порівнянні з Харківською значно менша, але частота захворювань дуже висока. І от для такої категорії хворих, наприклад, існує масовий скринінг новонароджених, коли всі діти в пологових стаціонарах за згодою батьків. Відмічу, що у нас зареєстровані випадки, коли батьки відмовляються просто обстежувати взагалі новонароджених дітей. Проводиться масове обстеження для виявлення цього захворювання. І якщо вчасно починається лікування, то я вже сказала, що діти не відрізняються. У нас в області, наприклад, за останні 10 років цей скринінг безперервний, навіть більше, близько 20 років скринінг йде безперервно, пропущених випадків. Да, вони, відповідно, були в 98-му, 97-му роках і навіть в тисячному, але такі поодинокі випадки.
Статистика яких захворювань у нас ведеться в області, взагалі, крім цих, що ви назвали?
Ну, я вам хочу сказати, що всі 250 нозологій, які я сказала, що входять до переліку орфанних, у нас створені реєстри. Вони опрацьовуються, додається хтось із хворих, котрий не спостерігався, наприклад. Але за останній рік зроблена така дуже велика робота, тому що це дуже багато спеціальностей. Це і дерматологи, гематологи, ревматологи, кардіологи, неврологи. Тобто всі спеціальності задіяні, навіть хірургічні спеціальності, які прийняли участь в формуванні реєстру таких хворих.
Взагалі, донедавна Мінздрав фінансував лише дітей до 18 років. Сьогодні щось змінилося?
Я вас трошки поправлю. Міністерство охорони здоров'я фінансує тільки з державного бюджету хворих до 3 років включно. І це у нас працювала конвенція ООН до 2016 року. Зараз деякі позиції переглядаються, щось фінансується, але хворі з 3 років і старше, після трьохрічного віку, залишаються на забезпеченні місцевих бюджетів. Це, що стосується фенілкетонурії в основному, тобто сюди не всі захворювання входять в перелік фінансування.
А є, наприклад, такі хвороби, які фінансуються до 18 років і старше?
В частності, фенілкетонурія – це одне із орфанних захворювань, яке фінансується не тільки до 18 років, а воно фінансується пожиттєво. В нашому області, в наші хворі, ті, які отримували лікувальне харчування, вони продовжують отримати і після 18 років.
Скажіть, будь ласка, що це за така хвороба Гоше? Бо таких людей у нас в Україні не так багато, їх буквально 115-120 чоловік. Чи є такі люди в нашій області і що це за хвороба?
Хвороба Гоше належить до хвороб накопичення, частота поширеності дуже рідка. Хворих з даним захворюванням у нас в області не зареєстровано. Для цих хворих є розроблена схема лікування, воно набагато дороговартісне в порівнянні з таким захворюванням, як фенілкетонурія, тому що там доза лікування визначається до сотні тисяч гривень і обходиться такі хворі в нашій державі досить дороговартісно. Але у нас в області таких хворих не зареєстровано. З хворобами накопичення у нас є тільки мукополісахаридоз, третій і четвертий тип. Ці хворі не підлягають під програму лікування з державного бюджету.
А лікування дороговартісне? Наскільки воно дороговартісне?
Так. Від 70 тисяч до 200 тисяч на один курс, на один місяць. Розраховується у нас в Україні створений центр орфанних хворих, який базується на базі Охматдиту, на базі медико-генетичного центру. Очолює центр лікар Пічкур Наталія Олександрівна. І всі хворі з підозрою на таке захворювання скеровуються в центр, де проводиться повне дообстеження. Треба визначити, якого саме ферменту не вистачає, в якій мірі, і розробляється план лікування. Першу пробну лікування вони проходять на базі центру, на базі Охматдиту, а потім вони скеровуються в обласні заклади по місцю проживання. Але ж я ще раз нагадаю, що Обстеження навіть планові вони проходять там же, тому що для цього захворювання необхідне обладнання, на якому виконуються специфічні обстеження, а їх, на жаль, в регіонах немає.
Ви сказали, що більшість все ж таки захворювань – це генетичні захворювання серед орфанних. І сказали про те, що від народження дітей можна обстежити і встановити цей діагноз. Сьогодні наука пішла навіть далі, і деякі хвороби вже визначаються на початкових стадіях вагітності. Чи ці хвороби можна визначити ще коли дитина знаходиться в утробі матері і робити якісь висновки?
Дивіться, якщо взяти вроджені вади, наприклад, там кісти головного мозку чи якісь інші там черепно-мозкові кили, да, їх можна визначити внутрішньоутробно при ультразвуковому скринінговому обстеженні. Але якщо ця вада виявлена в досить ранньому віці, то за законом нашої держави такій сім'ї може бути запропоновано переривання вагітності за медичними показами в терміні до 22 тижнів, визначене наказом Міністерства охорони здоров'я. Працює комісія спеціальна на базі консультативно-діагностичного блоку обласного перинатального центру. Проводиться скринінгове УЗІ, при підтвердженні сім'я має право вирішити, готова вона боротися за таку вагітність, за існування такої дитини, і наскільки вони готові за це боротися. Якщо так, то такі сім'ї скеровуються до спеціальних закладів 4 рівня. Це Інститут педіатрії, акушерства і гінекології, на базі якого існують клініки з корекції вроджених вад, наша дитяча обласна лікарня, куди переводяться пацієнти, які не були виявлені під час вагітності через те, що жінка не проходила обстеження планові, які являються обов'язковими в 11-13 тижнів, і в 20-21 тиждень це ті скринінгові обстеження, які являються обов'язковими для всіх. Але є категорія жінок, які не стоять на обліку, не звертаються за медичною допомогою, поза якимись релігійними мотивами, не проходять планових обстежень, і цілий ряд таких захворювань може бути пропущено.
Така ще хвороба, як гемофілія, вона також відноситься до орфанних, так чи ні?
Хвороба гемофілія також відноситься до орфанних захворювань. Да, є гемофілія А, гемофілія Б. Все залежить від того, який фактор згортання крові пошкоджений. Але справа в тому, що поки не з'явиться в сім'ї хвора дитина, говорити внутрішньоутробно про можливість наявності у плоду такого захворювання ми не можемо. Тому, скажімо, коли з'являється в сім'ї хвора дитина, до наступної вагітності подружжя, як правило, готуються. Вони проходять ДНК-тестування. По-перше, обстежується хвора дитина. Вже на сьогоднішній день працює. ДНК-діагностика робиться, хоча в спеціалізованих закладах, але робиться. І під час вагітності може бути визначений, плід є здоровим Чи він є носієм, чи він є хворою особою.
Ви сказали, що термін життя у цих людей все ж таки обмежений, незважаючи на те, що вони починають своє лікування від народження. Наразі є такі дані, що в Україні найстаршому пацієнту на хворобу Гоше виповнилось 42 роки, і більше 40 років виповнилося і найстаршому хворому на фенілкетонурію. А взагалі термін життя який?
Якщо вчасно починається лікування для таких захворювань, як фенілкетонурія, як вроджений гіпотиреоз, який не визначений, термін життя в них не скорочується, як правило. Але ж якщо хворий пропущений або виявлений в більш пізньому віці, то, на жаль, термін життя може бути коротшим, і це залежить не від основного захворювання, а від того, які ускладнення викликало дане захворювання. Якщо, наприклад, є епілепсія у хворого з фенілкетонурією, то якщо під час нападу вдома не з'явиться людина або той, який безпосередньо постійно перебуває з хворим, може бути асфіксія, яка приведе до смерті. І, на жаль, це вже буде не основне захворювання, а ускладнення даного захворювання. І з другого боку, якщо починається специфічне лікування, то тривалість життя таких хворих подовжується. У нас, наприклад, в області є хворий з муковісцидозом, якому більше 40 років, він, напевне, найстарший в Україні. Причому хворі, вони мають багато ускладнень, але для даного захворювання це досить компенсований хворий.
Скажіть, як вдається цим хворим взагалі виживати і так довго жити, якщо у нас і перебої з ліками іноді трапляються, і держава не завжди забезпечує лікуванням? Це за рахунок спонсорських коштів, бо ж я так розумію, що та соціальна допомога, вона абсолютно не покриває ті витрати, скільки коштує це лікування. Взагалі, як їм вдається виживати сьогодні?
Ну, на сьогоднішній день ми вже говорили про те, що деякі нозології і деякі вікові категорії, вони входять до державних програм, і тому є державне фінансування, хоча воно має перебої деякі і обмежене, але, в принципі, по сьогоднішній день воно ще має місце бути.
Обмежене таке.
Крім того, відповідно до постанови Кабінету міністрів було затверджено порядок надання медичної допомоги саме даній категорії хворих. Було визначено, що при відсутності бюджетного фінансування витрати покладаються на місцеві бюджети, і таким чином протягом минулого року, бачу печальні очі Лариси Васильівни, переважна більшість обласних спеціалістів, які насамперед працюють більшу часть свого робочого часу саме з даною категорією хворих, тому що вони потребують найбільшої уваги, була направлена на те, що вони писали відповідні листи на місцеві органи самоврядування для того, щоб виділили кошти для лікування, або це дитина, або це доросла людина, да? Але вона на той час не мала абсолютно ніякої можливості придбати ті чи інші ліки. Тому говорити про те, що у нас нема проблеми, це абсолютно неправильно, і ми повинні дивитися правді в очі.
Що в нашій державі на сьогоднішній день це питання відкритим залишається і абсолютно покладено на плечі батьків і медичних працівників, які забезпечують нагляд за даною категорією хворих.
Фінансується частково, на щастя, деякі речі фінансуються, і з обласного бюджету виділяються кошти, і з місцевих бюджетів.
І обласні
І я вам хочу сказати, що за останні, напевне, кілька років нас трохи краще розуміють місцеві органи самоврядування.
ніж.
Ну, а саме головне, батьки навчилися з цими захворюваннями жити. Це спосіб життя. Для хворих з деякими захворюваннями там є постійно і зарядка, і масажі, і лікувальні процедури. І вони навчились це все виконувати практично в домашніх умовах, щоб зменшити ризик інфікування, таке інше. Тому фінансування, да, велику роль відіграє, але саме головне, що батьки вірять в те, що вони роблять. І тоді і сім'ї жити простіше. Може, не простіше, але вони знають, для чого вони це роблять.
Чи часто трапляються такі випадки, коли батьки, дізнавшись про хворобу дитини, відмовляються від такої дитини? І що тоді з тією дитиною? Це медичний заклад чи це освітній заклад? Хто опікується такою дитиною?
Якщо є відмова батьків, така дитина переходить до обласного будинку дитини, спеціалізовано, в залежності від того, який стан дитини. Це може бути спеціалізований будинок дитини в Новоград-Волинському або Житомирський обласний спеціалізований будинок дитини, де діти забезпечуються відповідним наглядом, медичним супроводом, реабілітацією, тому що і в одному, і в іншому закладі є певна команда лікарів, які саме займаються даною категорією дітей, надають реабілітаційні послуги і медичне забезпечення повне.
І ще ви говорили про те, що дуже важливу роль відіграє рання діагностика. Чи є у нас всі засоби для того, щоб рано визначити ось ці захворювання у дітей?
Якщо ми говоримо про захворювання, які мають генетичні захворювання, да, рідкісні порушення обміну речовин, то на сьогоднішній день в Україні запланований скринінг на 4 захворювання, фінансуються тільки 2 із них, і, на щастя, вони працюють, і щороку виявляється троє-четверо хворих на фенілкетонурію. Якщо вони починають лікування вчасно, то вони відвідують загальноосвітню школу, навчаються в вищих учбових закладах і нічим не відрізняються. Друга справа, що для більшості таких захворювань немає методів діагностики. І запідозрити таке захворювання, вчасно скерувати на дообстеження. Тут має працювати команда всіх спеціалістів на різних рівнях, починаючи від амбулаторного прийому, де бачу, що дитина не розмовляє, чи не розвивається, чи йде з затримкою, до такого закладу, як ми, і дитяча обласна лікарня, де є всі профільні спеціалісти в залежності від того, яка проблема виникла.
Але найбільш все рівно це батьки. Значення відіграють, наскільки батьки зможуть, да, вчасно розпізнати, що щось з дитиною не так. І наскільки вони вчасно зможуть звернутися за медичною допомогою. І хотілося б сьогодні ще акцентувати увагу, що переважна більшість тих захворювань, які на сьогоднішній день входять до розряду орфанних захворювань, а це і хвороби ендокринної системи, і новоутворення, і нервові розлади. Але переважна більшість цих захворювань, ми на них можемо впливати своїм правильним харчуванням вагітної під час вагітності. Ми правильно повинні і відповідно до віку харчувати дитину, а не кормити її сосисками в 7 місяців, або не давати їм цукерки, починаючи з того моменту, коли вони можуть в ручку взяти щось. Це повинна бути іграшка, а не цукерка. Ми повинні завжди про це пам'ятати, що є ті продукти, які дитині по віку дозволені, є ті продукти, які по віку дитині не дозволені. Ми повинні пам'ятати, що вагітна жінка, вона несе відповідальність і за себе, і за ту ненароджену дитину, яку вона носить в собі. Да? І вона повинна завжди пам'ятати, що вона їсть, який спосіб життя вона веде на сьогоднішній день. Ми не будемо говорити про те, що ми сьогодні бачимо на вулицях і вагітних жінок, які в одній руці тримають пляшку з пивом, в другій це цигарка.
Цигарку.
І потім ми говоримо про те, що орфанні захворювання, кількість їх збільшується. Да? Ми повинні про це все дбати з вами, ми повинні дбати про якість питної води, ми повинні дбати про дотримання стандартів виготовлення продуктів харчування, бо без цього всього на сьогоднішній день неможливо впливати на кількість орфанних захворювань, і їх буде з кожним роком все більше, якщо б на державному рівні, по-перше, в другу чергу, на рівні кожної особистої сім'ї не будемо ми звертати увагу, да, на такі важливі речі, як збереження здоров'я.
Ви вже почали говорити про профілактику. Досить таки вагому роль в профілактиці, ви сказали, відіграє харчування. Про сосиски ви сказали, про воду, цигарки. Що ще не можна ні вагітним, ні дітям маленьким давати, щоб якось профілактувати ці захворювання?
Зараз всі дуже досвідчені і дуже багато уваги в засобах масової інформації приділяється тому, із чого складається той продукт харчування, який ми їмо, скільки там єшок, як да, в простонароді ми говоримо, на це треба обов'язково звертати увагу. Да, ми повинні говорити про те, що екологічні продукти, да, наскільки вони екопродукти, які зараз на ринку є, чи вони відповідають, так само дуже великий знак питання ми ставимо. Але я більше акцент роблю на те, що продукти повинні відповідати віку. Да? Якщо дитині до 2 років не можна давати тістечка і не можна давати цукерки, то їх не можна давати. Тому що переважна більшість таких продуктів, як тістечка і цукерки, в своєму складі мають ті самі єшки. Якщо ми говоримо про те, що до 2 років так само не можна не колбасних виробів дітям давати, да, не сосиски, це так само входить сюди. Є певні вікові групи і розписане харчування по кожній віковій групі для дитини. Ми повинні просто це виконувати.
Якщо ми хочемо, щоб наша дитина була здорова, ми повинні саме в це вкладати. Якщо ми не будемо цим займатися, ніхто в це вкладення в здоров'я нашої дитини робити не буде. І оцей лозунг «все краще дітям», да, мені дуже подобається, і мені здається, що це єдине, що ми можемо перейняти з часів Радянського Союзу і повинні про це говорити, тому що все краще дітям повинно бути. Тому що якщо сьогодні не буде все краще дітям, да, то завтра не буде нічого, абсолютно. Бо жодна країна, яка не вкладає в дитинство, вона не має майбутнього.
Люба вагітність має бути планованою, і планована він має бути не тільки в сім'ї, а з лікарем. І перед тим, як вступити в своє майбутнє, бо це майбутнє, подружжя необхідно, щоб пройшли обстеження, і маючи плановану здорову вагітність, можна говорити про здорове нащадки.
Ну і якщо вже так сталося, що батьки щось починають помічати за своєю дитиною, що вона якось розвивається, можливо, не так, чи якось реагує навіть на ті самі звичні продукти, до якого лікаря в першу чергу треба йти? З чого потрібно починати обстеження на ось такі рідкісні хвороби?
Першим лікарем першого контакту завжди є лікар-педіатр, який наглядає дитину з народження, тому що він разом з батьками несе відповідальність за те, що дитина буде рости здоровою. Тому, перш за все, це повинен бути лікар-педіатр, до якого батьки приходять і говорять, що ось мене турбує там стан, який от сьогодні з'явився чи вчора був. І таким чином педіатр вже вирішує, яке обстеження треба провести дитини і консультацію якого вузького спеціаліста потребує дана дитина.
Я згідна, що лікарем першого контакту обов'язково є педіатр, тому що вузьких спеціалістів їх мало, їх одиниці в області. І прийти просто ні з чим, тобто перша консультація, вона даремна. А коли пацієнт приходить, він має, що він його подивились, зробили перші обстеження, які можуть бути специфічними навіть в районі, і знайшли, що у цієї дитини збільшена печінка, її повинен подивитись вузький спеціаліст, чи там гастроентеролог, чи якщо гастроентерологічної проблеми немає, то вже після того його скеровують для когось іншого. Але першим контактом це все-таки лікар-педіатр. Або, як сьогодні кажуть, сімейний лікар.
Хочу нагадати, що гостями нашого ефіру сьогодні були обласний позаштатний спеціаліст педіатрії управління охорони здоров'я облдержадміністрації, заступник головного лікаря з організаційно-методичної роботи обласної дитячої клінічної лікарні Оксана Лук'яненко та завідуюча медико-генетичної консультації обласного перинатального центру Лариса Попович. І хочу сказати, що особливістю усіх цих хвороб, про які ми сьогодні говорили, рідкісних орфанних хвороб, є те, що вони невиліковні. Їх, звичайно, не можна спрогнозувати, але їх можна профілактувати, можна жити з цими хворобами і дуже довго жити, якщо вчасно діагностувати і правильно лікувати. На цьому програма завершена. Бувайте здорові, до зустрічі наступного тижня.
Здоровий спосіб життя, поради лікарів, профілактика та діагностика у програмі Ірини Самарцевої «Життя без хвороб».